What's up? Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол. І зараз ми оглянемо та заанонсуємо поєдинки з українськими футболістами за кордоном. Вчора таких матчів відбулось три. Першим у нас вийшов Олександр Зінченко в основі Арсенала. Він повернувся після травми литкового м'яза і зіграв з перших хвилин. Арсенал впевнено переміг з рахунком п'ять нуль. Олександр Зінченко отримав одну з найвищих оцінок у команді, а саме вісім і нуль, і це дуже класне повернення після травми. Бажаємо йому і далі такого ж рівня гри. Наступний у нас матч Брентфорд Ноттінгем Форест, у якому Єгор Ярмолюк опинився в запасі. Брентфорд переміг з рахунком три два, і ще було цікаве в цьому матчі те, що Айвен Тоні повернувся і забив гол. Класно. Єгор Ярмолюк вийшов на заміну на дев'яносто плюс сьомій хвилині, і я дуже бомбанув з цього, тому що я не розумію, нафіга випускати футболіста на чотири хвилини. І це ще пощастило, що додали багато часу до доданого часу. Ось так. Все-таки Єгор являється атакувальним гравцем, і він не був сильно потрібен Брентфорду у цьому матчі. Саме в той час, коли його випускали, моя думка, що ця заміна була задля затягування часу. Це прикро. Наступний у нас матч Валенсія Атлетік, і Валенсія перемогла з рахунком один нуль. Команда Яремчука має досить хорошу форму у Ла Лізі. Зараз вони перемагають одного з таких дуже хороших опонентів. І я тільки зараз, записуючи відео, побачив, що Роман Яремчук вийшов на чотирнадцятій хвилині і його назад замінили на вісімдесят другій. Оцінку він отримав шість вісім. Так, не сама більша, але ну не сама погана. Я не розумію, що там робиться з ним у Валенсії. Щось останнім часом в нього досить багато проблемсів. Не найприємніші моменти вчора зв'язаними з нашими футболістами відбувались, але сьогодні ми надіємось на краще. Першим може зіграти Андрій Лунін у матчі Реал Мадрид Альмерія. Я не дивився, що там казав Анчелотті перед поєдинком, вийде Кепа чи Лунін. Я не хочу розбиратись в тій чехарді, що відбувається там з голкіперами, тому просто побачимо вже перед самим поєдинком. Наступним зіграє Ілля Забарний за Борнмут проти Ліверпуля о вісімнадцятій тридцять. І тут сумнівів, що він вийде не в основі, немає, тому що це основний гравець команди. Руслан Маліновський зіграє на виїзді проти Салернітани о дев'ятнадцятій нуль нуль. Тут вже не можна так впевнено сказати, що Руслан є основним гравцем, але останнім часом він виходить регулярно у стартовому складі. І заключний у нас поєдинок Жирона Севілья о двадцять другій нуль нуль. І ми маємо надію, що вийде одразу два українця Артем Довбик та Віктор Циганков. Я практично в цьому сумнівів не маю, і це буде наша зв'язочка, яка заб'є сьогодні один-два голи сто процентів. Будемо за це вболівати і будемо дивитись. Тож я вас попрошу поставити лайк та підписатись на цей канал. Також заходьте в телеграм-канал, посилання в шапці профілю або в описі під відео. Дякую вам за перегляд і гарного перегляду футболу. Також я вам бажаю. Bye-bye.